Ану сюди всі молодиці, співати будем про річницю. 4 роки наша хата гуде, як вулик, на пісні багата.
А скільки ми всього встигали,
сітки плели, гастролювали, на ЗСУ гроші збирали,
госпіталям завжди допомагали.
Мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама.
Сьогодні нам 4 роки, Валюха вижала всі соки, посивіли уже дівчата, до чого нас довела оця хата.
Та нам інакше вже не можна, летить сюди на крилах кожна, поволонтерим, поспіваєм, приємне із корисним поєднаєм.
Мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама.
Ой, дівчата, як я з вами втомилася. Слова не вчите, пісні не вчите. Ну вас, коли друге дихання відкриється?
Ой, третє ще не закрилося.
В день річниці бажаємо нашій хаті гомоніти, співати і процвітати. Є ще порох порохівниця?
Є! Мама, мама Марія, мама, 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 мама, мама Марія, мама.
З днем народження, Здибанка!
З днем народження, ХАО!
Мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама.
Курочки, за мною!
Мама Валюха, мама, мама, мама Валюха, мама, мама, мама Валюха, мама, мама, мама Валюха, мама, мама, мама Валюха, мама.
Мені треба було нахилятися.
Всю.
Чуєш, вони